В Україні почали відключати світло тим, хто має борги за електроенергію. Компанія, яка веде розрахунки з споживачами, зокрема в столиці, вже оприлюднила інструкцію, як боржники можуть відновити світло в своїх оселях. Для цього потрібно погасити борги, надати квитанції, які це підтверджують. Потім викликати енергетики, що ввімкнуть світло, оплатити їхні послуги, і після цього електроенергію ввімкнуть протягом 3-5 днів. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, з нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, вітаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Від вас хочемо почути про результати. Так, можливо, вони вже є стосовно скасування цього мораторію на відключення боржників енергокомпанії. Скількох вже відключили, можливо, вже повертають світло боржниками? Чи зменшується за рахунок цього рішення борги? Так, дійсно, в кінці минулого року, в грудні 2023 року, було таке непросте рішення урядом прийнято. Ви пам'ятаєте, що мораторій діє практично від самого початку повномасштабного вторгнення росіян, і для того, щоб підтримати якось наших споживачів, не залишити їх ні в якому разі без таких основних. Послуг як електроенергія, тепло було прийнято такий мораторій. Однак ми помітили, що за ці два роки борги значно наростають причому наростають як зазвичай в регіонах, які не є прифронтовими, не є під постійними атаками. І тому було прийнято рішення, щоб якось підтримати і наших енергетиків, наші енергетичні компанії, які надають ці послуги, відмінити такий мораторій. Що ми побачили за цей період? Тривало, звичайно, процес підготовки. Оповіщення громадян щодо того, громадян і підприємств щодо того, що е, мораторій вже діяти не буде, і тепер компанії системи передачі мають право, і систем розподілу мають право відключати від електроенергії. Перепрошую в той же час. Чути мене? Так, ми чуємо. Так, да, перепрошую. Е, в той же час. Е, Якби на цей період ми бачимо позитивну тенденцію в тому, що борг перестав. Наростати, тобто ми бачимо, що платежі здійснюються. Звичайно, немає такого, що там вже за цей період погасили весь борг, але він принаймні зменшив свою тенденцію до, до зростання. Е, є точкові відключення вже по регіонах. Це в основному е, дійсно такі, скажімо так, злосні, злосні не платнеплатель, не, платиль, не, пла, не пла, <ській> ті, хто не платять за електроенергію. Перепрошую, е, тому. Але в, в основному ми звертаємо увагу на те, і компанії енергетичні постійно комунікують з, зі споживачами щодо і реструктуризації боргу, і немає там масових відключень. Це в основному точкові відключення по різному в різних регіонах за великі борги, і в основному тих, хто має можливість сплачувати за електроенергію. Тобто споживачі, які є там соціально незахищеними, пенсіонери, в яких є обґрунтовані того Чому вони не сплачують, їм світло не, не вимикають. Пані Світлано, дякуємо вам за розлогу відповідь. На жаль, обмежені часом, але відповідь на наше питання почули. Дякуємо. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була нашою гостею.